Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, що є в кожного з вас вдома. А про що? Зараз дізнаємось. Цього листа я отримала сьогодні вранці. Любі малята, ми фіксики, ваші улюблені мультгерої. Хочемо дізнаватися про все цікаве разом з вами і допомагати вам. Ну, отримаємо перше завдання від фіксиків. Завдання 1. Назвіть ці предмети. А які ж предмети прислали нам фіксики? Зараз подивимось і будемо називати разом. Що це таке? Стіл, молодці. Так. Наступне. Стілець, молодці, малята. Диван, так. Крісло, молодці. Так. Шафа. Полиця. І останнє ліжко. Молодці. Ось так. Скажіть, малята, а як ми будемо називати усі ці предмети? Подумали? Так, малята, все це меблі. А навіщо потрібні меблі? Фіксики питають нас, навіщо нам потрібні меблі? Слухаємо їх завдання. Стілець потрібен нам для того, щоб сидіти. Так, молодці. Скажіть мені, а навіщо нам потрібен стіл? Стіл потрібен. Ну, скажіть, для чого? Для того, щоб якщо це обідній стіл, то ми можемо сідати та їсти за ньому. А якщо це стіл письмовий, то ми можемо писати або малювати. Молодці. А для чого нам потрібен диван? Скажіть, малята. Диван потрібен нам для того, щоб на ньому лежати, сидіти або відпочивати. Навіщо нам потрібно ліжко? Ліжко потрібно для того, щоб на ньому спати, лежати або можна теж відпочивати. Шафа. Навіщо нам потрібна шафа? Де в нас тут шафа? Щоб на її полицях зберігати різні речі. Якщо це шафа для одягу, то ми зберігаємо одяг. Якщо це шафа для книжок, як у мене, то книжки зберігаємо. А якщо шафа Для посуду. Дивіться. То це в нас буфет, шафа для посуду. Молодці. І ще в нас є полиця. Навіщо вона потрібна? Скажіть. Для того, щоб там зберігати книжки, якщо книжкова полиця, або іграшки. Молодці. Фіксики пропонують нам наступне завдання. Воно називається «Доскажи слівце». Я буду читати вам віршик, а ви називайте предмети меблів. Слухаємо. Поспати хочеться трішки, а ось зручненьке ліжко. Молодці. Далі слухаємо. Так приємно любій мамі відпочити на дивані. Молодці, на дивані. Далі. Змайстрували, як годиться, хлопці для книжок, що? Полиці. Молодці. Молодці. Чашки і блюдечка малі на обідньому столі. Молодці. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне, ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Що ж це таке? Це ліжко. Молодці, молодці. А ось іще дивіться, дім. Зберігають книжки в нім. Що ж це за дім? Це книжкова шафа. Молодці, малята, молодці. Ви виконали це завдання. Ми продовжуємо. Наступне завдання від фіксиків. Яких меблів немає в фіксика? Подивіться на верхній рядочок і назвіть, що за меблі тут на малюнку. Ліжко, стіл, стілець, шафа і диван. О, дивіться, у другому рядочку є нулик, але в нього немає якоїсь меблі. А яких меблів немає у нулика? Давайте дивитися. Ліжко є, о, немає стола. У нулика немає стола. Наступний рядочок, тут намальована сімка. А яких меблів немає у сімки? Ліжко, стіл, стілець. О, у сімки немає шафи. Дивимось далі. Так. А тут прийшов у гості їх друг Ігрек. Яких меблів немає у Ігрека? Ану, подивіться уважно і скажіть мені, чого нема у Ігрека? Так, в нього немає ліжка. Наступний рядочок – це меблі дідуся.
Ліжко, стіл. О, а стільця в дідуса немає. Так, і останній рядочок – це меблі для татуса. Ліжко, стіл, стілець і шафа. А яких меблів немає у нашого татуса? В нього немає дивана. Ви уважні, молодці. Ви знаєте, що фіксики, вони полюбляють допомагати і ремонтувати меблі і інші речі. І зараз ми пограємо в гру, що відремонтували фіксики. Дивіться, на моєму малюнку є меблі, в яких недостає якихось частин. Ой, дивіться, що це таке. Це стіл, стілець, але стілець без спинки. То це Фаєр відремонтував спинку у стільця. А що ремонтувала Симка? Дивіться, в неї стіл, але в цього стола відсутні ніжки. То Сімка відремонтувала ніжки у стола. І оце Ігрек, в нього є шафа, але в цієї шафи поламані дверцята, бачите, немає їх. То Ігрек відремонтував дверцята у шафі. Ось такі двері. Молодці! Ви слухали уважно і повторювали, молодці, уважно. А тепер пограємо у гру «Слухай, виконуй і не помились». Я буду надавати вам команди, а ви повторюйте ці команди, виконуйте їх, знайдіть меблі у себе в кімнаті. Руки на стіл, руки під стіл, руки на стілець, руки під стілець, руки на голову, руки під стілець. Ти молодець! Фіксики питають, а на чому ж можна сидіти у твоїй кімнаті? Пошукай такі меблі. Можна сидіти, сісти на стілець, можна сісти на лавку, а можна сісти на ліжко. А зараз ми пограємо у гру «Розкажи, де сидять фіксики». Я тобі нагадую, що у кожному реченні буде малесеньке слово «на», яке ми будемо ось так позначати ось таким значком. Це Мася. Розкажіть про Масю. Мася сидить на дивані.
Малята, я трохи помилилася. Ану, виправте мене, де сидить Мася? Мася сидить на ліжку. Молодці, ви уважні. Дивимось далі. А де ж сидить татус? Татус сидить на стільці. Молодці, малята. Розкажіть про дідуса. Дідус сидить на дивані. І ще один малюночок. Нулік і Сімка сидять на лавці. Малята, сьогодні ми з вами розповідали про різні-різні, відгадайте що, меблі, так, ви мені нагадали. І ми виконували завдання, які нам давали фіксики. Зараз вони кажуть вам до побачення, і я теж. Повторюйте зі своїми матусями наші завдання. До побачення!